Досить думати, що стильний ремонт без дизайнера неможливий. Подивіться на цю квартиру в новобудові, на ці стіни, підлогу та стелю. Разом з замовником ми підібрали кольори, текстуру, в магазинах надали знижку. Ви найкращий дизайнер. Реалізуйте свої дизайнерські ідеї. На стінах може бути як декоративна штукатурка, так і будь-яка латексна фарба. Натяжна стеля, точкове освітлення, L E D підсвітлення, міжкімнатні двері будь-якого розміру, покриття для підлоги, замковий кварцвініл чи паркетна дошка. Кухню вам встановлять на будь-який смак. Стільниця штучного каменю чи М Д Ф. Буде глянцева поверхня чи матова. Ви реалізовуєте свої дизайнерські ідеї. Ви найкращий дизайнер. А ми тільки виконуємо свою роботу.